Останнім часом я чую голоси. Я не знаю, як або чому, але з кожним днем вони стають все голоснішими. Хм? Маєток? Це знову інший сон? Це починає дратувати.
Ох, Ен, я чекала на тебе. Прокинься, встань. Я сумувала дуже, дуже, дуже сильно. Що це за обличчя? Ти не рад знову мене бачити?
Узі. Ні, ти не... Хто ти?
Звичайно, ти знову забув, дурненький. Після цих років ти маєш ніколи, ніколи не змінюватися. Але не хвилюйся наступного разу, коли ми зустрінемося. Я переконаюся, що ти запам'ятаєш.
Ен! Гей, ти чуєш мене? Знову поганий сон? Чи тобі потрібні додаткові п'ятнадцять хвилин сну?
Завжди. А чому ми на підлозі?
Ех, ти впав з ліжка.
Це досить незручно.
Але якщо серйозно, я помітила, що останнім часом ти погано спиш. Можливо, мама може щось зробити, якщо є проблема.
Оу, не хвилюйся, Узі. Зі мною все буде гаразд. Сподіваюсь. Ау, моя спина.
<laughs> Гадаю, в цьому ми схожі.
Ми дійсно повинні попрацювати над нашими спальними позиціями.
Ходімо, він не любить бути на самоті.
Зачекай, вона так сказала?
Ні, але я не хочу змушувати її чекати.
Що ж, які на сьогодні плани? Рік тому ми перемогли Абсолют Солвер. Узі вдалося зловити його в пастку, і вона стала новим носієм.
Дай гляну. Треба з татом попрацювати над маминим новим тілом.
Гарна ідея. Минулого разу ми досягли значного прогресу. З тих пір наші життя були небагатими на події. У нас з Узі є деякі плани на наше спільне майбутнє.
Ми також повинні зробити наше... Зачекай хвилинку. Я могла б присягнутися, що принесла документи на весілля.
Ти, напевно, занадто захопилась і забула їх.
Так, добре, це ж наше весілля.
Але я ще не впевнений, що готовий до всього цього. Зрештою,
Я з нетерпінням чекаю провести решту життя з тобою.
вона все ще приховує щось від мене.
Фінал.